Ну що, любі котики, зачекалися? Ось вам від мене сім кроків керування людиною. Перший крок – встанови графік. Свій. Людина має прокидатися, коли ти цього хочеш. Перший дзвіночок – лапа в обличчя. Другий – легкий няв. Ну а третій – це вже збивання предметів зі столу. Другий крок – голод – твоя зброя. Коли миска порожня, дивись їй в очі. Без блимання і без жалю. Вона здасться. Люди не витримують морального котячого тиску. Третій крок. Вимагай уваги. Сядь на ноутбук, ляж на книгу, перейди онлайн-урок, увімкни хвіст у режим вентилятор, і людина зрозуміє, де тут головний. Четвертий крок. Мотивуй її до порядку. Зіштовхни горнятко, перекинь вазон. Людина ж має чимось зайнятись, коли не гладить тебе. П'ятий крок. Будь непередбачуваним. Сьогодні ти ніжний клубочок щастя. Завтра втілення дикої савани. Людина завжди має бути насторожі. Це її дисциплінує. Шостий крок. Коли хочеш ласки, дозволь. Тільки тоді, коли сам вирішиш. І обов'язково голосно муркочеш, щоб у неї було почуття досягнення. Сьомий крок. Виховуй заохоченням. Сядь біля неї, муркни і притиснись. Дай відчути, що вона хороша людина. Але тільки після того, як виконає всі попередні твої інструкції. Цей гайд направлений до котів. Людям до перегляду заборонено. Тож, котики, пишіть свій відгук, наскільки точно ви відпрацювали ці кроки і як швидко вони почали діяти.